Рецепт закарпатського бограча від кумедного фермера. Давненько його не робили. Поїхали. Що нам для цього потрібно? Для початку три вида м'яса. У нас в даному випадку є куряче. Ну, воно не зовсім підходить, звісно, але ми його вибрали, бо дуже любимо. Далі. Інди, індюшатина. Індюшатина. Далі свинина. Цього всього в середньому по одному кілограму. Сало було трошки лишнє. Бачите? Сало в обов'язковому порядку. Паприка, картопля, червоний перець, помідорчики, цибулька, чесничок і морква. Спочатку кидаємо сало, прожарюємо його. Коли сало повністю пожарилося, кидаємо цибульку. Як тільки цибулька підрум'янилась, кидаємо морковку. В самому кінці зажарки паприку. Паприку не шкодуємо, ні одне блюдо паприкою спортити не можна. Буквально на дві хвилиночки зажарку. Дивіться, яка красота вийшла. Буквально дві хвилиночки, бо паприка пригорає. О, а запахи, якби ви могли це все відчути, капець. Свинина поїхала. Кидаємо індюшатину і, е, цю, і курятину. Перемішуємо класно. Дивіться, яка красота. двадцять минут протушилося, доливаємо води. Добре перемішуємо. Накриваємо кришку, періодично перемішуємо і так його тушимо протягом трьох годин. Після того, як хорошо протушилося, картошка. Опа! Щас. Ми на фінішній прямій, солодкий перець і помідори. Все разом за п'ятнадцять минут до закінчення е, зварювання, тушіння. Чесночок додаємо. Так. Трошечки приправи. За бажанням, хто якої хоче, ми додаємо до шашлику. Ну, на виході ось у нас вийшла така красота. Все, зараз будемо пробувати. Що ми тут наварили? О, така. Все, набирайте собі.